Дізнатися вакансії до війська або ж записатися до лав певного підрозділу Сил оборони. У Кривому Розі на Дніпропетровщині запрацював центр рекрутингу української армії. Це вже десятий такий осередок в Україні. До центру можуть потрапити чоловіки та жінки, отримати консультацію щодо військових посад і пройти профорієнтаційний тест. Якщо людина вирішить служити, рекрутери супроводжуватимуть її на шляху до призначення на посаду у військовому підрозділі, який кандидат чи кандидатка оберуть самі. Докладніше в сюжеті.
Я потрапив до війська у листопаді минулого року. Потрапив саме у Т Р О, мені надали рекомендаційний лист.
сорокашестирічний житель Кривого Рогу Денис розповідає про свій шлях до війська. Працював начальником зміни на металургійному заводі та вирішив стати на захист країни. Він самотужки знайшов контакти потрібної бригади і дізнався, ким туди можна влаштуватися.
Вибрав запорізький напрямок і мені підсказали, що сто восьма бригада саме там боронить цей напрямок. Я потрапив до учебки іменно ТРОшної, здобув базову освіту стрілець.
Віднедавна такий пошук значно спростився. Аби дізнатися про військові посади до різних підрозділів Сил оборони, можна прийти до рекрут-центру. Від учора такий запрацював у Кривому Розі. Консультують цивільних кандидатів тут такі ж цивільні рекрутери.
Підбираємо вакансію, яку він хоче обрати, і військову частину. Якщо він підходить по всім вимогам, вони надають йому рекомендаційний лист. І з цим рекомендаційним листом він йде до Т Ц К.
Нині у багатьох військових бригад є свої рекрутингові осередки. Втім, офіцери, які займаються комплектуванням власних підрозділів, лишають перелік вакансій і в таких центрах, заохочують ставати до військових лав і жінок.
Ми можемо предоставити всім бажаючим, як кажуть, на будь-який вкус їм посаду. Оператори Б П Л А, кухарі, діловоди, бухгалтера. Якщо є жінки, які бажають бути ще й на бойових посадах, це стрілки, водії, будь ласка, приходьте.
Це вже десятий центр, який Міністерство оборони у співпраці з органами місцевого самоврядування відкриває по всій Україні, аби громадяни мали змогу дізнатися якнайбільше про службу у війську та знайти своє місце в армії на бажаній посаді.
Якщо людина обрала частину, обрала конкретну вакансію в цій частині, і така людина, а, заходить на контракт, вона туди потрапляє, там служить. Б, якщо людина не хоче підписувати контракт, то вона також може потрапити в обрану частину на обрану посаду, але не в будь-яку частину, а тільки ті, які входять в перелік пріоритетного комплектування.
Загалом до усіх рекрутингових центрів уже надійшло понад тисячу сто заяв від кандидатів, триста з них уже на стадії оформлення до підрозділів.
Я потрапив туди, куди хотів. Дуже потрібні люди. Я думаю, ну, нікого це не мине. Нам потрібно боронити свою державу.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.